Вітаю тебе на моєму україномовному каналі. Зараз я хочу показати, що робити, коли ви хочете пройти З Р Д за допомогою документів формату GIF, але у вас ось таке віконце, де не можна просто взяти, написати букву М, щоб перейти до мобільної версії. Тому нам потрібно особливе посилання. Ссылку на посилання я залишу під цим постом у телеграм-каналі. Надсилання запиту на перевірку обмежень публікування реклами. Ось кнопка "Підтвердити особу" та відкривається у повному вікні. Тому тут зараз змінюємо просто на мобільну версію і, як завжди, завантажимо сюди GIF. Якщо було корисно, підписуємось на канал, ставимо лайк. До зустрічі!